Ну що, всім привіт. Це смішні помилки Windows, друга серія. Починаємо. Так, як ти пережив один серію смішних помилок Windows, що ж тепер відкачуйся до Windows десять, ура, відкачуюся. Ласкаво просимо в Windows десять. Ех, це ще найкраще восьмерки. Прозрачна помилка. Ну, окей. Це сама довга помилка. Аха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 х, смішно. На вашому П К замічен новий файл. Назва файла бсад екс відкрити. Ще потрібно, щоб ваш комп'ютер був виключений. Хаєма чому? Ну ок, виключу по приколу. Що це за екран? А як це виключити? Ех. Відкрий двері. Ну, ну, окей, ну відкрив. І що? Швидко скачуй Pizza Tower, іначе Нойз із цієї ж гри закидає вас бомбами. Ні, ні, я не хочу грати в цю гру. Ну ок. Що ж, я переміг цього Нойза. Тепер я можу собі робити роботу. Ви перемогли Нойза в Pizza Tower. Нойз тепер сумний, він вам вже визвав піцовий екран смерті. Ні, тільки не піцовий екран смерті. А ви знали, що ваш дисковод вміє літати? Дайте йому тортик, щоб він перестав літати, іначе дисковод залетить в ваше лице і вдарить. Так де цей дисковод? А от він. А-а-а. Боляче. О ні, ваш калькулятор ожив, першим ділом перед тим, як він зруйнує весь цей світ. Він рішив вас поділити на ноль. Да ви мене вже дістали. То літаючий дисковод. Все відваліть від мене.
Яку операційну систему ти вибереш? Ура! Ну нарешті. Новий Windows. Звісно, виберу мощну ОС. Windows одинадцять. Ну що, нарешті нова операційна система. Якого фіга? Чому я на Windows дев'яносто вісім? Ех, ну ок. Ти такий лох, ти оновився до Windows дев'яносто вісім. Да це ти мені накрутив бсод. Скотина ти така. На твому системнику виріс великий гриб. Відірви його від системника. Ахахахахахахаха. Як в моєму системнику міг виростити гриб. Стоп, виріс на системнику. А-а-а, це означає, що в мене зараз має бути синій екран. Папка System тридцять два пісралася. Виберіть, на яку Windows відкатитися. О, ну нарешті нова операційна система. Виберу Windows X P. Стоп, а чому кнопка Windows X P заблокована? Ах ви тварини. Ех, я не хочу Windows дві тисячі. Ми перейменували тебе в Windows дві тисячі, щоб ти швидко закінчив серію, або іначе Noise повернеться і визве підсовий екран смерті. Окей, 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 окей. Ок, друзі, це кінець другої серії смішних помилок Windows. Всім пока.